В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Одеська область пережила ще одну атаку безпілотниками. Пізно ввечері, 27 лютого, ворог спрямував з акваторії Чорного моря 10 ударних дронів «Камікадзе». Протягом півтори години підрозділи ППО відбивали цю атаку. Більшість шахедів вдалося збити на підльоті до міста. В Одесі в промисловій зоні уламки безпілотника пошкодили трансформатор одного з критичних об'єктів інфраструктури. Сталося коротке замикання, спалахнула пожежа. Рятувальники оперативно загасили полум'я. Люди не постраждали, повідомили в Силах оборони Півдня України. В Одесі затримали рецидивіста, який скоїв розбійний напад на підприємця. Зловмиснику стало відомо, що чоловік зібрав 50 тисяч доларів і планує передати їх одній з волонтерських організацій на потреби військових. Фігурант ретельно вивчив розпорядок дня потенційної жертви, придбав засоби маскування та пістолет.
Фігурант приїхав до будинку, в якому проживає потерпілий, дочекався, коли він вийде на вулицю, а тоді підійшов до нього і, погрожуючи пістолетом, заволодів сумкою, в якій знаходилось 50 тисяч доларів США. Після чого його було затримано.
Затриманим виявився 37-річний житель Одеси, раніше вже судимий за розбій. У нього вилучили 50 тисяч доларів, газовий балончик, балаклаву, пістолет та інші предмети, що становлять інтерес для слідства. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Одеський регіон стає своєрідним аграрним локомотивом. Саме на нашу область сподіваються сільгоспвиробники. І попри всі виклики, пов'язані з воєнним часом та посушливої погоди минулого року, українські аграрії продовжують працювати, аби прогодувати населення. Які прогнози для агросектору на поточний рік дають експерти галузі, розповів директор Північного межрегіонального наукового центру НААН Олександр Нечипоренко. Умови воєнного часу, посушлива погода, яка була у минулому врожайному сезоні, а також обмежений ресурс посівних площ. Все це впливає і на урожайність, і на ціни. На поточний рік Інститут аграрної економіки розробив прогноз виробництва рослинної продукції. Про це розповів директор Північного межрегіонального наукового центру НААН Олександр Нечипоренко.
Основний вплив – це ми очікуємо зменшення врожайності. Зменшення врожайності за рахунок фактору змін клімату. Ми очікуємо, що будуть певні негативні тенденції посух в цьому році, цим літом, що, звичайно, немало важливо і для Одещини.
При цьому, за словами експерта, українські аграрії досить вдало провели посівну кампанію восени. Засіяно більше 6 мільйонів гектарів, з них більше 15% на Одещині.
Зараз Одеська область є нашим аграрним локомотивом.
І очікуємо ми, що буде засіяно ярими культурами по Україні більше 14 мільйонів, десь 14,4. От, з них десь 5-6% це припадає на Одещину.
Очікується певне зменшення виробництва жита, кукурудзи, ріпаку, в меншій мірі пшениці.
Виробництво основної нашої культури пшениці зменшиться все-таки десь на 1 мільйон тонн, і це буде виробництво біля 20 мільйонів, що цілком достатньо для гарантування продовольчої безпеки нашої держави та й потреб експорту забезпечення.
У зв'язку з агресією РФ, зокрема після підриву Каховської греблі, виробництво овочевих культур змістилося у центральні та західні регіони.
Взагалі по Україні ми в цьому році очікуємо також за рахунок погодного фактору зменшення, певне зменшення виробництва овочів, десь і картоплі десь в межах 1,7-4,9%. Ну, це зовсім незначне зменшення порівняно з тим, що в 2022 році в нас, ми знаємо, зменшення було там 22%.
У зв'язку з прогнозами виникає питання, як зміни показників виробництва впливатимуть на ціни для населення.
Ми вважаємо, що з боку аграріїв впливу на підвищення цін не очікується. Це може бути тільки за рахунок підвищення вартості енергоносіїв, що досить реально під час воєнного часу. Ну, як бачите, інфляція останні роки все-таки стримується, і цей чинник не може вплинути на підвищення цін.
Серед позитивних факторів стримання цін експерт зазначив намір банків і надалі підтримувати аграріїв, надаючи їм кредити на наступні посіви, а це сприятиме стабільності сектору. В Одесі 25 рятувальників гасили пожежу на території храму. Там горіла двоповерхова трапезна. Із приміщення евакуювали чоловіка, він не постраждав. Пожежа спалахнула пізно ввечері на вулиці Тенистій. На території храму святителя Луки і Архангела Михаїла горіла двоповерхова дерев'яна будівля трапезної. Із задимленого приміщення рятувальники вивели чоловіка. Він не постраждав. Протягом 15 хвилин полум'я загасили. Загиблих і постраждалих немає. Причину пожежі з'ясовують експерти. Не псувати, а навпаки, робити навколишній світ гарнішим. У той час, коли більшість жителів Одеси, кожен на своєму місці, працює задля добробуту міста, знаходяться й ті, хто вміє тільки руйнувати.
128 пошкоджених лав та 122 урни. І це тільки за 2 місяці цього року. В парках та скверах Одеси орудують вандали, ламають або знищують садові меблі, залишають написи. Садове обладнання, а також деякі дитячі майданчики знаходяться на балансі міськзелентресту. Його працівники змушені регулярно їх відновлювати та ремонтувати. Вже цієї весни заплановано пофарбувати понад 1700 лав та майже 900 урн. Міська влада закликає мешканців та гостей Одеси дбайливо ставитися до комунальної власності. А якщо ви стали свідком актів вандалізму, прохання повідомляти про це за телефоном 102. Нагадаємо, навмисне псування і знищення міського майна тягне за собою кримінальну відповідальність у вигляді штрафу або обмеження волі в залежності від ступеня завданої шкоди. Цьогорічний національний мультипредметний тест відбуватиметься за новою схемою 3+1. Реєстрація на участь в ньому розпочнеться після 14 березня. Які дисципліни є обов'язковими для тестування, а які можна обрати самостійно, та про інші особливості проведення НМТ 2024 в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Реєстрація на участь у національному мультипредметному тестуванні розпочнеться після 14 березня. Перший крок, який потрібно зробити випускнику – ознайомитися з порядком проведення НМТ, далі зареєструватися онлайн. У 2024-му НМТ буде відбуватися за новою схемою 3+1. Мультитест складатиметься з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України і четверта дисципліна на вибір.
Будь-які предмети з переліку, і зрозуміло, що ви повинні перед тим, як почати реєстрацію, ще раз ознайомитися з умовами прийому в той вищий навчальний заклад, куди ви плануєте поступати, подивитися, які на вашу спеціальність потребується ось той четвертий предмет додатковий. От, ну і зрозуміло, вибрати такі, щоб, скажімо, не переплутати.
Учасники складатимуть тести з усіх чотирьох предметів в один день у два етапи, кожен з яких триватиме 120 хвилин, з перервою у 20 хвилин. Тобто, щоб виконати тестування з одного предмету, учень матиме одну годину. Як школярів, котрі знаходяться в Україні, так і тих, хто за кордоном, закликають не зволікати з реєстрацією на мультитест. Для учасників поза межами України необхідно заздалегідь визначитися із місцем, куди зручніше буде приїхати для складання тесту. А також варто наперед подбати про маршрут до місця складання НМТ, аби не запізнитися.
Бували випадки, коли, скажімо, ну, наприклад, в той же Німеччині, в Берліні все завершилося кількість вільних місць, а ви хотіли в Берліні проходити. Ні, прийдеться їхати або в Лейпциг, або в Мюнхен, От, тобто, чим раніше ви почнете процедуру реєстрації, як її об'явили, якщо ви знаходитесь за кордоном, то спочатку зразу починайте цю процедуру, щоб потім не з'ясувалося, що на тій території, де ви знаходитеся, вже місця нема.
Проведення мультитесту заплановано на другу половину травня-червень місяць. Точний графік ще не затверджений Міністерством освіти і науки, але межі окреслені, тому ще є час, аби спокійно і добре підготуватися. На офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже є демо-варіанти тестових завдань з кожного предмета.
На конкретних тестах, які будуть схожі на ті тести, які будуть пропонуватися в травні, в червні. Там просто от ви обрали собі блок, там математика, от ви собі годинник поставили, годину і працюєте. Якщо треба більше часу, ви будете більше працювати, тобто ви самі собі вирішуєте, скільки вам треба для опрацювання. Ну, бажано, скажімо так, зробити, щоб воно було найближче наближене до реальної бойової обстановки.
Того, що буде.
Ще раз підкреслю, що кожний тест розрахований на 60 хвилин, тобто ви не зможете перейти, наприклад, там, взяти години там, з української мови на математику.
Випускникам радять не гаяти час і вже зараз розпочати підготовку до тестувань, періодично тренуючи себе за допомогою проходження демо-варіантів тестів. Таким чином можна не тільки потренуватися виконувати завдання, а й відтворити атмосферу тестування, ознайомитися з інтерфейсом тестувальника, максимально наближеним до того, який буде на реальному НМТ.
Наприкінці лютого світ відзначає Міжнародний день боротьби з орфанними захворюваннями. Назва походить від англійського слова «орфан», що в перекладі означає «сирота». Саме цим терміном у медицині називають небезпечні для життя недуги, які зустрічаються рідше одного випадку на 2000 осіб. В Україні 75% орфанних захворювань вражають дітей, розповідають лікарі.
Хворі на орфанні або рідкісні хвороби виглядають як усі, сміються як усі, кохають як усі, тільки живуть за статистикою значно менше. Світ привертає особливу увагу до рідкісних хвороб в останній день лютого, коли відзначається Міжнародний день боротьби з орфанними захворюваннями. Для педіатрів Одеси ці діагнози не диво. Так, серед пацієнтів лікаря міської поліклініки Ольги Орел є хворий орфанник, і не тільки в неї.
В Україні найбільш розповсюджені такі орфанні захворювання, як фенілкетонурія, муковісцидоз, хвороба Гоше, мукополісахаридоз, вроджений гіпотиреоз, та інші хвороби.
Це вроджені або набуті хвороби-сироти, що зустрічаються рідше за один випадок на 2000 населення. Більше 75% з них обумовлені генетично. Проявитися хвороби можуть у будь-якому віці, але частіше рідкісні захворювання діагностують у дитинстві.
Муковісцидоз – це системне спадкове захворювання, яке супроводжується порушенням функцій залоз внутрішньої секреції, в результаті чого секрет цих залоз стає занадто густким, тягучим і в'язким. Або інше захворювання, наприклад, фенілкетонурія. Фенілаланін і його метаболіти накопичуються у крові. Токсичний вплив цих продуктів на мозок дитини призводить до грубих неврологічних порушень і навіть до розумової відсталості.
Але у даному випадку, зазначає лікар, грамотно підібрана дієтотерапія дає дуже добрий прогностичний ефект. Інша річ – спадкова патологія під назвою хвороба Гоше.
Це порушення саме метаболізму ферментів. І тут замість кісткового мозку або клітин кісткових заміняються клітинами Гоше. І це проявляється як нестерпний больовий синдром, саме болять кістки, проявляється нестандартними або типовими переломами.
Повністю побороти недугу практично неможливо. Терапія має підтримувальний характер і спрямована на зменшення симптомів і адаптацію людини. Тому важлива рання діагностика для початку ефективного лікування.
Спостерігатися своїм педіатром, вчасно звертатися до сімейного лікаря, проводити усі скринінги, які потрібно під час вагітності, планувати вагітність. Це дуже важливо. До мене звернулася дитинка, якій майже 5 років, яка жодного разу ні до кого не зверталася, на обліку не перебувала. Ну, це страшно. Так воно і відбувається. Такого не має бути в сучасному світі.
Наш організм – складна система, і вона іноді дає збій. Але хвороб боятися не треба, вважають медики. Необхідно їх лише попереджувати або вчасно діагностувати, лікувати під керівництвом фахівців і навчитися жити повноцінним життям попри патологію.
На Одещину невдовзі прийде не тільки календарна, а й реальна за температурою весна. Синоптики на початок березня обіцяють досить теплу погоду. Докладніше розповіли співробітники гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Схоже на те, що весна на Одещину прийде на один день раніше календарної. Принаймні такі прогнози робить гідрометцентр Чорного та Азовського морів. За це ми можемо завдячити антициклону Іво, який значно впливає на температурний фон погоди у майбутні кілька днів, який, до речі, є вищий за норму для цієї пори року. Опади також не передбачаються.
29 лютого по місту Одеса та Одеській області очікується хмарна погода з проясненнями та без опадів. Вночі та вранці місцями туман.
Вітер південно-східної четверті, швидкість слабка. Температурний фон: вночі по місту Одеса 2-4 тепла, вдень 6-8 тепла.
По Одеській області температура вночі від 0 до 5 тепла, вдень 6-11, місцями до 14 градусів вище нуля. На автошляхах області вночі та вранці місцями туман, видимість до 200-500 метрів. З 1 березня стане ще тепліше.
1 березня вночі та вранці місцями туман. Повітряні потоки східної четверті 9-14 метрів за секунду. Температура вночі 0,5 тепла, вдень 11-16 тепла.
Трохи прохолодніше буде лише у прибережній зоні до 6-8 градусів. У наступні дні також очікується тепла погода.
3-4 березня без опадів. Температурний фон доволі теплий, вночі 0,5 тепла і вдень 8-13 тепла.
За даними фахівців, середня добова температура повітря в Одесі за минулий тиждень була на 4,7 градусів вища за норму. Поточний 2024 рік обіцяє бути незвичайним, хоча б тому, що у нього в лютому на один день більше, тобто це переступний рік. Однак це не єдина родзинка, і тих, хто цікавиться космосом, чекає велика кількість яскравих небесних явищ. Про них, а також про досягнення у космічній сфері нам розказав старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов.
2024 рік стане роком, коли сонце досягне піку свого поточного циклу активності. Сонячний максимум припадає на період січня по жовтень поточного року.
25-й солнечный цикл сейчас происходит у нас на глазах. Он оказался очень неординарным. Он проявляет достаточно удивительное явление проявления солнечной активности. То достаточно того, что вот эти дни любой желающий, обладающий очками темными, может посмотреть на солнце, увидеть там огромнейшую группу пятен, намного больше нашей Земли, и которая спровоцировала очень мощные вспышки.
Сонячна активність може мати великий вплив і на наш організм, і на технологічний світ.
Это явление, которое происходит почти одновременно со вспышкой, через 8 минут на Солнце, после 8 минут на Солнце вспышки на Земле происходит радиационная буря, резкое усиление ионизации атмосферы, ионосферы, как мы еще называем, и вот она вызывает определенное воздействие на человека, ну, есть определенные неприятные ощущения, довольно сильные могут быть, а кроме того, действуют на различные технические средства, средства связи, коммуникации и прочее.
У квітні 2024 року жителі деяких частин Землі зможуть спостерігати сонячне затемнення, а в жовтні того ж року очікується проліт рідкісної і досить великої комети Цзицзіньшань-Атлас.
Астрономи з зацікавленістю спостерігають і за розвитком космічної науки в світі. Наразі тривають своєрідні перегони між США та Китаєм. Обидві держави продовжують підкоряти космос.
В лютому цього року на місяць відправився американський космічний апарат «Одіссей», але технічно було не все гаразд, розповідає Михайло Рябов.
Перед посадкой отказали систему ориентации, корабль сел, но как он сел, американцы не знали, поскольку не сработала система такого видеонаблюдения. В последние дни мы узнали, что он просто ткнулся носом, и фактически он пару дней поработал, и на этом его миссия закончилась.
Відправив свій космічний апарат на місяць і Китай. Вчені цієї країни мають намір отримати зразки ґрунту з басейну Південний полюс Еткейн, найбільшого місячного кратера, який розташований на зворотному боці місяця, говорить науковець.
Они хотят за один этот полет совершить посадку в те же местах, что сели американцы, взять тот самый лунный грунт и привезти на Землю в размере 2 килограмм. То есть тоже там американцы будут ковыряться еще очень долго исследовать, они принесут на Землю и будут уже смотреть. Вот такая у них программа. И это, конечно, очень интригует. И мы ждем таких вот развязки, как говорится, вот этих событий, кто же здесь сумеет стать первым в этом гонке.
Однак важливо пам'ятати, що всі космічні апарати сьогодні летять по траєкторії, розрахованій українським винахідником Юрієм Кондратюком.
Аж в 20-х годах прошлого века книжечку только написал. Американцы ее прочитали, и по этому рецепту они запустили свою программу «Аполлон». Это не обошлось им разработка ни одной копейки. А в чем идея? Идея в том, что большой корабль летит к Луне. Он, конечно, не садится на Луну, от него отделяется лунный модуль, он садится на поверхность с астронавтами, они выполняют свою работу, стартуют обратно и возвращаются на Землю. Вот по такой схеме сейчас проходят, по сути, все полеты.
Жінки, мир, безпека. Поєднання цих трьох слів, а також номер 1325 вже добре відомі мешканцям різних країн. Відомі людям, які прагнуть до миру, відстоюють свої права, борються за гендерну рівність. Одеса, як і в багатьох інших починаннях, стала першим містом в Україні, де було створено коаліцію 1325. Тобто наше місто приєдналося до однієї з найважливіших ініціатив Ради безпеки ООН. Йдеться про важливу роль жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів і становленні миру.
Працевлаштування на новому місці, виховання дітей, проведення з користю вільного часу сьогодні під час війни для багатьох людей є проблемою, бо переїзди не з власного бажання, а для забезпечення безпеки. Робота не завжди за фахом. Життя багатьох жінок кардинально змінилося. І допомогти в цих та інших питаннях покликаний національний план дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». В Одесі такий план розроблено саме для міста.
Основні напрями, на які ми Направляли нашу роботу. Це було саме пріоритет для міста Одеси. Три таких напрямки. Це перше, це розвиток тих сервісів і спеціалізованих служб для всіх, хто постраждав від збройного конфлікту. Це підготовка тих спеціалістів, які працювали в цих службах і надавали відповідні послуги. І це проведення інформаційних кампаній щодо доведення до мешканців міста всіх основних заходів і пріоритетів щодо виконання національного плану дій.
Медичні кабінети безбар'єрного доступу, надання інтегрованих послуг жінкам, які приїхали до Одеси з інших регіонів, психологічна та юридична допомога – це лише декілька напрямів роботи з плану дій на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Особлива увага приділяється роботі з жінками, які зазнали сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це надання психологічної та юридичної допомоги. План дій – це цілий спектр напрямків роботи, яка є дуже важливою саме зараз.
Жінка, мир, безпека – це не тільки про жінок, це і про чоловіків, це і про дітей, це і про родини, це і про ті проблеми, які стоять перед нашим суспільством, перед нашою громадою. І коли ми розробляли обласний план дій, ми намагались як можна більше визначити тих викликів, які є в суспільстві.
В Одеській області коаліція 1325 була створена в 2022 році. Вона об'єднала представниць різних професій, і кожна її жінка є лідеркою.
Дуже часто резолюцію 1325 називають кодом безпеки для жінок. І я дуже часто зустрічаю цей вислів і погоджуюся з ним. В нас збройний конфлікт, в нас екологічні лиха, в нас нещодавно пройшла дуже така масштабна пандемія. І все це по-особливому впливає на жінок і чоловіків.
Громадський рух «Віра, надія, любов» зробив потужне дослідження щодо потреб військовослужбовців, військовослужбовок та членів їх родин. Як допомогти повернути відчуття спокою і впевненості, особливо тим жінкам, які залишили свої домівки або зовсім їх позбулися і приїхали до Одеси, щоб почати життя з чистого аркуша. Сьогодні це одне з найважливіших завдань.
Для нас з вами дуже важливо доводити до людей, до мешканців наших громад, що послуги є. Вони не залишились люди самі по собі зі своїми проблемами. Є куди звертатись. І саме акцент на жінок, на роль жінок у суспільстві, на можливість жінок прийняти рішення – це, напевно, найголовне, така головна ціль, яку ми перед собою ставили.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі.